Оце ось дорога від Черкаського поворота до Драбова. Їдемо в даний момент по Кононівці. Яке сьогодні 30 число жовтня 2023 року. 28 числа була буря, блядь. І ось ця деревина як упала 28 зранку, блядь. І так до сих пір вона лежить, нахуй нікому не надо. І уверений, я не їздив учора, а тут в Кононовку тільки їздив. Зараз я доїду і уверений, там на виїзді теж, блядь, лежить, там теж впала. Теж 28 числа, блядь. І всім поїбать тим Світланам якимось там, чи я не знаю, блядь, що це за хуйня. Саня Головатенко, я тебе підтримую дуже, блядь. Ну за це набратися, ну піздець. Ну лежить нахуй серед дороги, як її минать? Ну ёб твою мать, блядь, що це за хуйня? Ні дороги ж нема, блядь. Ні, блядь, деревину ніякий хуй немає забрати отсюда, блядь. Блядь, ну пиздец, ну просто пиздец.